Всім доброго ранку.
Będzie w Niemczech, no to oczywiście Niemcy po przeprowadzeniu dwa, przynajmniej zezwolenia.
І так, всім привіт! Я отримала карту побиту, тому менше ніж через двадцять днів я їду в Україну, а через тридцять днів майже ми їдемо в Грецію. Тому зараз ми йдемо купляти білети. Е, навіть не так, я йду до свого хлопця. Він мене чекає вже біля цієї агенції, яка займається турами. І ми будемо купляти білети в Грецію. Шок. У мене поганий досвід з картою, тому не дуже хотіла вам виставляти ролик, в якому я е, жаліюся. А перший тиждень, коли я її отримала, саме такі емоції в мене були, тому що недобросовісна жінка здерла з мене такі бішені гроші. Зробила мені її погано на маленький термін. Я взагалі-то півтора року чекала. Коротше, ось так. Але зараз будемо купляти білети, і я просто в захваті від цієї новини. На Україну я вже купила білет в ту сторону і назад. По факту в мене буде один день, щоб доїхати в Люблін, зібрати валізку в Грецію, виїхати в Варшаву, тому що саме звідти ми будемо летіти. Е, ну і, да, і в принципі все. Тому я думаю, що найближчий час в мене буде просто насищений. У нас дуже гарне сонечко, а ще в нас сьогодні п'ятниця. Я вам хочу сказати, що немає нічого краще, ніж п'ятниця в гарному настрої. Зовсім скоро ви побачите влог з України, реакцію моєї родини, яка три роки мене не бачила, я не бачила їх. Це просто жахливо, але я думаю, що це буде обалденний влог. Звичайно, я буду знімати в міру, тому що в першу чергу я хочу побачитися зі своєю родиною, але я думаю, що це буде просто пушка. А в Греції, ну, саме, самі розумієте. Хоча, чесно вам хочу сказати, я хотіла Іспанію. Е, мені було з однієї сторони байдуже, тому що для мене найважливіше це просто all-inclusive, чесно вам скажу. Але хотілося, звісно, в Іспанію. В Іспанію не вийшло, тому що е, дати трошки не підходять, погода буде гірша, тому вирішили, що Греція, тому що е, там класні умови, там класний готель, там буде all-inclusive, е, і по датам ідеально підходить. Тобто прям сім днів, можна сказати, ми будемо чилити, і це буде круто, тому що в Іспанії ми б були п'ять повних днів, і виходить, що дві ночі ми б провели просто в літаку. Коротше, зараз я буду вже підходити і сподіваюся, я вам щось знімлю з купівлі. Хоча мені здається, що це швидкий процес, там немає що знімати. Але все одно подивимось. Будемо зараз брати білети.
Шнурочок.
Трошки поїли вчора на ніч шашлику і випила пиво. Таке в мене обличчя. Зараз, сподіваюсь, трошки зійде отек. Це просто жесть.
Читай ще раз.
дванадцять, одинадцять, сорок. Оплачує мій хлопець зараз е, білети, тому що половина була заплачена, половина платиться сьогодні. Тому переводимо на картку. Дуже прикольно, що можна скачати застосунок цієї турагенції, від якої ми їдемо. І дивіться, я просто... А, навіть не треба вводити. Дивіться, я ввела всі дані нашої резервації, і дивіться, як це виглядає. Тобто тут написано Крета і відлік днів, скільки нам залишилося до нашої подорожі. Також дуже класно, що ми тут будемо отримувати інформацію. Так само, коли у нас буде трансфер вже назад до літака, нам прийде за день, де нас будуть чекати, о котрій нас будуть чекати. Чесно кажучи, я думаю, що це просто шикарна опція. Все через застосунок дуже зручно. Ось так. Так, що змінилося в мені, коли я узнала, що я буду зараз летіти відпочивати, летіти до своєї родини, я хочу сказати, що я трішечки щасливіша стала, насправді. Тому що ти розумієш, що кінець твоєї безкінечної начебто роботи приходить, ти вже бачиш десь там світло в кінці тунелю. Ти знаєш, що ти приблизно від тоді до тоді вилетиш, відпочинеш, зустрінеш свою родину нарешті. І ти розумієш, що життя все ж таки чудове. Я почала більше прибиратися вдома, мені захотілося щось готувати. Е, людині просто іноді треба відпочинок або розуміння, що колись вона відпочине. Оця неопределенність, вона вбиває насправді. Я вам хочу сказати, що це обалденне відчуття. Я сьогодні навіть трошки підмарафетилась, ви розумієте, в мене вихідний день, я ніколи не марафечусь. А ще я замовила на Шині ось такі крабики різні. Бачите? Будемо. Я можу виходити вже зараз, дорогенький мій. Домовились, bye-bye, amigos. Це все Шиїн. Ти її, коротше, взяла. Мені набагато більше подобається заколювати крабик, ніж зав'язувати резинкою для волосся. Виходите, і ми підемо в магазин. Купимо якихось потрібних речей. Гречку хочу взяти, хочу взяти трошки салатів. Що ще? А, капсули для е, посудомийки, тому що я купила жахливі останній раз, і вони взагалі не миють, тому треба взяти інші. В принципі, все з таких моментів. У нас сьогодні тепло, тепленько. До речі, в Греції має бути двадцять два двадцять три градуси в ті дні, коли ми їдемо. Їдемо ми через двадцять вісім днів. А через двадцять днів я їду додому, до своєї родини. І я в це не вірю.
Я не знаю, мені, мені здається, це, це найкраще, що може бути, зустрітися зі своєю родиною. Просто обалденно. Це просто жесть, дівчата. Згодна я з тим, що треба приймати себе у всіх вагах, які в тебе є. Коротше, просто буду йти зараз в футболці і в е, джинсах. І норм. І так, я вже виходжу, я вам зараз покажу, що я взяла. Тому що, по-перше, я буду відправляти посилку Shein, половину посилки назад. Мені не підійшло багато чого, реально таке галіме і щось пошкоджене, тому я відправляю назад. І також я хочу зараз залишити для людей, які в цьому, цього потребують, таке місце є там, де можна залишити джинси. Тому ось джинси, тут чотири е, пари джинс, а тут, ось, бачите, посилочка Shein. Тому, а ні, її треба було закрити. Oh no. Добре. І так, зараз я вам покажу, що ми взяли. По-перше, це такий десерт, це більше не для мене. Це ось це обрав мій хлопець. Фокус. Ось такий десерт. Також можете побачити картопелька, бананчик. В принципі, знаєте, все таке базове. Взяла салат, взяла нормальні капсули для... Нормальні ось такі капсули для е, цього, блін, посудомойки. І ось такі. Це мої, до речі, одні з найулюбленіших батончиків. Ось такі. Ми зараз в Лідлі. Авокадо, звичайно, взяла. Хлопець собі мівіну. Сьогодні будемо робити гриль, тому взяла ще підчарки. Тобто шампіньйончики. Бо сьогодні будемо робити гриль, хочу це замаринувати і ми підемо на терасу. А, і також е, кашу гречневу. Нарешті в Польщі є ось така в пачках, просто каша гречнева. Я дуже рада. А молочко, бо буду робити собі десерт сьогодні.
Возьму угля, я не помню, сколько у нас там осталось, по-моему, очень мало осталось. Что взять? Один плюс один.
Е, хочу трошки взятися за своє харчування, тому що я кажу, мені дуже зараз незручно, так як я виглядаю зараз актуально, тому я думаю, що трошки більше салатів, десерті, десерти буду робити правильні, додам каші, е, картопельку, тому що моя проблема основна в тому, що я перекусую раз салатом, другий раз салатом, а потім якби через те, що я не отримую тих всіх, усіх мікроелементів, то я хочу наїстися на вечір. Подружка, подружка пише: потребую твоєї допомоги, сонечко.
Szanowni klienci, zachęcamy do korzystania z kas samoobsługowych.
І скидує вісім фотографій. Це означає, що вона, вона зараз, до речі, в Греції, так само, як ми.
Wolą Państwo tradycyjne kasy? Zapraszamy!
Вау! І ось вона м- хоче, щоб я їй допомогла обрати, і яка лента буде краща.
One również są dla Państwa otwarte.
Коротше, це дуже важко навіть мені. Все занадто ідеально.
Підозрюю, що грілю сьогодні будь. Зараз подивлюсь, чи відкритий терас ще чи ні, бо може ми дарма все купили для шашлику. Відкрито. Все, зараз беру сітку. І це, дивіться, як дивно хтось сидів в рядочок. Бунь-бунь-бунь. Все, зараз беру сітку і цей, і, і, і буду маринувати м'ясо, дівчата. І будемо робити сьогодні е, куряче мари... мариноване філе. Я буду маринувати з цибулею і з цибулею і майонезом. Ну, бо він хлопець, йому можна їсти таку гидоту. Воно смачне зараза, але воно все жирне, все калорійне, майонез особливо. Треба його мінімально додавати до свого раціону. Все, беру сітку. І сіткою йду, помиємо її, замаринуємо. Я думаю, через хвилин тридцять-сорок вже тридцять-сорок хвилин і ми будемо вже смажити. І так, ми вже на терасі. Я зараз вам покажу, що ми сьогодні будемо смажити. Я вже все підготувала, два маринади, курочка в двох маринадах, сосиски це так на сніданок, на сьогодні. Я їх їсти не буду, для мене м'ясо, а ось мій, мій хлопець любить, тому показую. Ось такі шампіньйончики, я їх ось так нарізала. Ті, які були більші, ті, які менші, то, в принципі, або на дві частинки, або взагалі нарізала. Під низом ви можете побачити, звісно, трошки погано, але ось дивіться, як я це все зробила. Тут буде сметанка, цибулька, спеції, трошечки масла. Тому, коротше, ось це буде моє. А для хлопця я зробила трошки інакше. В нього тут є так само цибуля, в нього навіть більше, ніж в мене, трошки перчику і, звичайно, дивіться, яка волосинка тут. Ох, краса. Коротше, ось так це виглядає. В нього тут з майонезом, так само я дала йому е, масло туди. Тому, коротше, ось так. Будемо зараз це смажити. Так виглядає вже наше ось тут багаття. Ми його почали розпалювати. Я вже казала, у нас сьогодні погода наче літо, взагалі не відчувається холоду. Дивіться, вже в нас ось так все виглядає. Пунь-пунь-пунь. Але трошечки жовтіє листя, бачите? Ось так. І ось так димиться вогник. Зараз чекаємо, аж воно розгориться. І на рішоточку будемо це все викладати. Спробую кабаносу. <laughs> Мой розмірчик. З індичкою. Ммм. Вкусно. До речі, якщо ви худнете, краще їсти не чіпси сухарики, наприклад, ввечері, а як снек брати собі ось такі або кабаноси, або є такі, знаєте, м'ясні слайси. Коротше, це буде кращий снек, аніж якісь там сухарики. Ми будемо зараз ставити цю красу, трошки важке, хоч би його не вивернуть. На кого? Так, так?
А.
Дивіться, краса.
Пойдет.
Тільки я зараз вже забула, де мій маринад, а де мого хлопця. Так що можна було маринувати все в одному і все.
Продать. За рыбу пожарить.
То давай. Плануємо, плануємо на наступний раз посмажити рибку. Мені здається, буде просто бомба. Причому треба зробити інакше. Треба зробити просто філе, ніяк його не маринувати, нічого не робити, підсолити крупною сіллю. У мене аж слюнька тече. Підсолити крупною сіллю, е- полити оливковою олією і просто з двох сторін на вогонь. Це буде просто персик. Я думаю, що це буде обалденно. І можна до цього якусь спаржу зробити, або там, наприклад, пюре картопляне, таке, знаєте, жирненьке. Я думаю, що це буде бомба.
Не поет. Он просто зарабатывает и все. Он хорошо живет.
Але от чесно вам хочу сказати, підписники, на рахунок цієї теорії, що людина, яка заробляє і на цьому повністю начебто зосереджена, і в неї реально є якийсь успіх, що вона не знімається. Я згодна, і чесно, я би дуже хотіла, щоб так все і залишалося, як в мене в родині, тому що, наприклад, мій хлопець, він насправді не знімається абсолютно, від слова совсем. Він, він, він вважає, що це абсурд, йому це не треба, йому просто це не цікаво. І я б хотіла, щоб так залишалося. Не уявляю собі хлопця е, мого, який буде знімати, наприклад, ролики на YouTube або зніматися в якихось таких, знаєте, роликах. Мені подобається те, що він десь, десь там в тіні. Я в нас в родині така більш креативна. Да? Дівчата, щоб сильно не напрягатися, сидимо далі, як сиділи, просто трошки ближче підсуваємось, лопаточку з дому принесли і ось так погнали. Дивіться, опа. Дівчатки. І подивимося, чи буде е, сметана відрізнятися за смаком від е, тих, які замариновані в майонезі. Дивіться, дівчата, це просто жесть. Вау! А давайте спробуємо. Оцю таку манюньку. Нежненькая.
Да.
Хочешь?
Песня? Не. <laughs>
Девочки, это бомба.
Девочки, это бомба. Хорошая?
Я думаю, що за рахунок того, що вони не так швидко, як на пательні, смажаться, зробилася оця скоринка і оця вологість, вона залишилась всередині. Тому що коли ти на пательні робиш, воно ніколи не виходить таке. Я сподіваюся, поки ми все тут посмажимо і підемо вже додому і будемо вже Зробимо салат, будемо їсти, що оця соковитість залишиться, бо зараз воно реально соковите. Так, давайте я вам трошки розповім, куди ми їдемо і як буде виглядати взагалі е, мій наступний місяць, тому що, мені здається, це буде просто обалденно. Через двадцять днів я йду у відпустку на два тижні. Перший тиждень я їду до своїх дівчат, що просто обалденно. Мені здається, я цьому тішусь навіть більше, ніж Греції. Напевно, більше, ніж Греції, тому що я не бачила свою родину три роки, ви уявляєте? І я їду до своїх дівчат на тиждень, тому що е, другий тиждень якраз припадає на день народження мого хлопця. Я не можу не бути на ньому, тому що ми теж родина з ним. І ми їдемо в Грецію. Їдемо ми компанією з чотирьох людей, ще одна пара буде з нами. І ось ми так в четвер, в чет, в четвер, в чотирьох ми ось так поїдемо. Коштувала наша е, така відпустка на тиждень п'ять п'ятсот. Я так розумію, що це адекватна ціна, тому що в нас буде all-inclusive, у нас буде трансфер до готелю, потім з готелю нас заберуть. Тобто, мені здається, це на, дво, на двох людей, мені здається, це дуже класна ціна. Карта побиту. Я отримала нарешті карту побиту. Я хочу сказати, що з мене здерли гроші, дали мені тільки її на півроку. Півтора року я чекала. Жінка була недобросовісна, тому я передаю привіт. Сподіваюся, хтось, хтось це передасть. Мені здається, що це найгірша співпраця з кимось в моєму житті, тому що ти платиш гроші, ти очікуєш чогось кращого, а виходить, що в тебе все галімо виходить. Найближчі двадцять днів я хочу взятись за себе, за свої звички, раніше вставати, робити йогу, ввечері тренування. Я дуже прагну цього ритму життя. Я, в принципі, люблю вставати зранку раніше за всіх. Дивіться, як гарно. Дивіться, як гарно, обалдеть. Просто. Я естет. Коротше, я прагну оцього життя, знаєте, ідеальної версії себе, коли ти встаєш зранку раніше за всіх, читаєш книжки, займаєшся йогою, тренуєшся, правильно харчуєшся. І тому я дуже цього прагну, і я дуже хочу налагодити цей режим. І щоб він залишався якомога довше зі мною. Ось так. А також я хочу змінити трошки метод монтування роликів, тому що не дуже мені подобалось, як виглядала картинка. Я думаю, цей ролик вже буде набагато краще. Хочу приділяти цьому більше уваги, більше часу і всього іншого. Коротше, все, йду знімати ковбасу. Ну що, дивіться, яка краса в нас просто. Очі, очі просто радуються, дивіться. Як гарно. І нікого немає. В нас ніколи нікого немає на терасі. А ми ось так вже з м'ясом йдемо додому. Зараз будемо робити картоплю по-селянськи. Я буду робити салатик і будемо вечеряти. Пахне дуже смачно.
Тішиться, тому що в нього якраз в Греції буде день народження. Він дуже-дуже, я бачу, щасливий. Зроблю я вже салатик. Ось так він у нас буде зараз виглядати. І я про нього мріяла реально пару днів. Це просто листя салату, е, спілий, обов'язково спілий смачний помідор, моцарелка одна штука порізана так само кубиком. І оце король цього салату. Це е, в нас песто. Я м, люблю дуже песто. М. А ще я люблю, коли він смачний, коли прям горішки відчуваються. І ось це саме цей песто. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось так виглядає смачний песто. Ось ця фірма взагалі робить е, смачні італіянські макарони, песто. І прямо ці горішки, от бачите, оці ось, вони, які тут показані на картинці, вони реально відчуваються в самому цьому соусі вже зблендованому. Обов'язково беріть, пробуйте. Так виглядає, люблю змішувати саме з кришечкою згори. Тобто закриваю, калатаю його, відкриваю, він вже ідеально змішаний. Даже не треба так багато соусів, як звичайно ми даємо, тому що реально добре перемішується. Беріть обов'язково. Сьогодні взяла ось таку штучку і зараз покажу, який десерт я приготувала для нас з хлопцем. Якщо він йому не сподобається, я залюбки з'їм це сама. Е, я сьогодні купила свіженьке молочко, в мене були е, сімена чіа, і я їх залила, вони в мене вже набухли. Ось так це все виглядає, ось вони в мене. І я також додатково купила прямо густу, густу таку масу, знаєте, зробила. І до, до, купила отакі ось, знаєте, я не знаю, що це таке, написано до десертів, манго. Типу перетертий е, оцей фрукт, знаєте, і він має бути як каша. Зараз я спробую, яке воно з кислинкою чи ні. Якщо м, воно без кислинки, то супер, навіть меду не треба додавати. Бомба. Я зараз буду це гарненько. М- м- Бомба, дуже смачно, дуже. Покажу, що я буду зараз робити. Дуже хотіла, щоб це було слої, але бачу, що воно не таке в мене густе, як мало би бути. Так обережненько зараз буду виливати. Але, в принципі, вийшло, бачите? Це просто чіа молоко і ось ця, оцей смузі. І зараз другу зроблю ще. Зараз дивимося перекупів разом зі моїм хлопцем. І ось так виглядає наша вечеря. Зараз ось така картопелька піде кожному в тарілочку. Е, також салатик, який я показувала вам з соусом песто, наше м'яско. І ось тут грибочки, які я робила, трошки присолила і додала ще олійки. Тому ось так виглядає наша вечеря. І хлопець захотів солоних огірків.
М.
Повезло тебе.
Не, просто я Америку правильно.
Это тебе повезло.
М?
Это тебе просто повезло.
М. Да.
Дивіться, ось так виглядає вже десерт, який я вам показувала вчора. Він трошки за ніч ще більше застиг. Я зверху додала інжир і трошечки меду, тому що все ж таки він не дуже солодкий. І ось такий після сніданку собі десерт буду їсти. Виглядає дуже гарно. На жаль, камера навіть не передає цієї краси. Тому смачного мені. Вже третій день, як ви зі мною. Я вам буду це демонструвати. демонструвати. Знову це слово, мені здається, в минулому ролику я знову не могла його сказати. У нас зараз тринадцять сорок шість, запихкана, бо підіймалася сходинками. І я буду зараз займатися. Начебто не так і жарко. Я буду зараз робити тренування на терасі. Випила одну каву, поснідала, як ви могли побачити, і зараз буду займатися. Потім в планах в мене помитися, привести себе в порядок і третю каву сісти і ще раз тут випити. Також треба відправити посилку Shein, тому що вчора я забула це зробити. Коротше, погнали. В мене сьогодні тренування, яке називається двадцять хвилин без прыжків, full body, е, інтенсивне тренування. Ну що ж, тренування я виконала. Це не якесь мега супер важке тренування, воно типу для новачків. Насправді, напевно, воно легке. Просто я дуже в поганій зараз кондиції, якщо чесно. Знаєте, це все можна виправити, покращити свій фізичний стан. Це треба дуже багато дисципліни, бажання, енергії. Енергія з'являється, коли ви нормально спите, нормально харчуєтесь, у вас нормальний емоційний стан. І ось з цього виходить ваша енергія.
Фізичні навантаження теж допомагають, начебто, тримати енергію в своєму тілі, але знову ж таки, це таке замкнуте коло, тому що фізичні навантаження дорівнює дисципліна, тому що їх треба робити на постійній основі. Дуже хочу привити зараз до себе такі ось, знаєте, звички, начебто мені вже вони легше даються, тому що як би це не виглядало, що я нічого не роблю, або, наприклад, не записую для вас ролики, я все одно тримаю це в голові і намагаюся ці звички корисні додати до свого життя. І навіть якщо я вам не показую це, то все одно це не означає, що немає жодних зусиль. Вони є. Е, я, як мінімум, вже вийшла <laughs> зробити тренування. Да, наприклад, навіть якщо в мене немає часу, я, наприклад, проспала вже на роботу, в мене немає часу, наприклад, зробити йогу, все одно, коли п'ю воду, я намагаюся трошки порухатись, розм'яти своє тіло. Тобто, все одно я тримаю це в голові. Найбільше мотивує мене той факт, що в сімдесят два роки, якщо я буду зараз тренуватися, мені буде набагато легше доживати своє життя. Ніхто не буде мене глядіти, доглядати, я буду самостійна, що я зможу мандрувати, що я зможу якось фізично займатися, вести якийсь, можливо, навіть бізнес в сімдесят років, чому ні? І це така найбільша мотивація – бути незалежним. А в старості ми залежні від допомоги, коли в нас поганий наш фізичний стан. Коротше, зараз я буду збиратися додому, хочу привести себе в порядок, помити зараз голову. І я думаю, що піду відправляти свою посилку на почту. І, в принципі, з планів такого нічого немає. І ще до мене написала подружка моя Емілька, і вона хотіла зустрітися, але, скоріше за все, я сьогодні не зможу. У мене трошки є роботи ще по дому. Тому ось так. Іду додому зараз. І так, вже кудись тут всунула я, коротше, свою пачку. Перший раз щось таке робила, наче вийшло. І так, зараз буду готувати гречку з салатиком і з м'яском вчорашнім, яке залишилось, тому що трошки залишилось. Як я казала, дуже тішусь, що така гречка в Польщі з'явилася, тому що це прям була проблема. А ще, в мене ще одна проблема. У мене завелись, може, місяці півтора назад жучки. Я все викинула, все помила, все перебрала, всі крупи викинула, прям всі. І знаєте що? Через, може, пару тижнів я знову побачила, що знову з'явилися жучки. І я знову почала все викидати. Мені треба купити, купити такі, знаєте, органайзери. Я це буду вже робити, коли ми повернемося з відпустки, тому що я якось сильно не купую. Я зараз круп. От гречку, наприклад, купила вчора. І то я думаю, що ми швиденько її з'їмо. Тому що я, якщо купляю гречку, то я прямо її їм, їм, їм.
Не знаю, от зробити щось з волоссям, вкоротити чи ні. Люблю, знаєте, об'ємні укладки. Дуже люблю об'ємні укладки, але коли воно вже ось таке довгеньке, то одразу наче гірше вкладається і швидше розпускається укладка. Тобто зранку я можу свіженько зробити укладку на свіже волосся, к обіду вже немає взагалі об'єму. Воно пухнасте, але бачите, досить мало об'єму в мене у корені. От не знаю, підстригтись чи ні, бо я періодично раз на рік, знаєте, карешечку собі роблю. Трошки хочу відростити, навіть е, легше його підбирати, заколювати, можна якось е, так, можна якось навіть цікаво заколоти це волосся, тому поки що відрощую, але м- не знаю, вже починаю думати про це. Буду робити салатик, тільки не знаю який. Подумаю зараз, що ж я хочу. І, напевно, м'яско буде. Гречка вариться. Давайте подивимося, оцінимо, скільки в мене тут залишилось. Малувато. Тому можна до цього салату реально додати свіженького салату і інжир. Я думаю, буде смачно.